Samsung A31, 128 ГБ пам'ять телефону, 3350 ціна, білий гарний корпус. Є легкі потертості, але незначні. Так, по ободу непоганий стан. Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на навушники присутній. По екрану нюансів практично ніяких немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде цікаво, уточняйте у повідомлення. Показую інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон Galaxy A31 на 12-му Android. Оперативної пам'яті 4 ГБ та пам'ять самого телефону 128 ГБ. Камера досить гарненько, круто показує. Ось така якість задньої камери, також передня досить хороша. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.